Чоловіки ходять на роботу, вони виснажуються, але вони виснажуються, бо вони реалізовуються, реалізовують себе, свої знання, свої навички. У жінки стосовно материнства немає навичків, немає реалізації, все спонтанно, все видумано, все на ходу і все чомусь нам приписують, що це у нас якісь і мають бути інстинкти. Інстинктивно я хочу поміняти малюка памперс. Інстинктивно його треба кормити, інстинктивно вкладати спать. Який інстинкт? Материнський інстинкт – це врятувати дитину. Любою ціною. Врятувати. А оце все, ну, кормить, вкладати спать – це взагалі жесть. Давайте далі. І ми підійшли до головного. Чоловіки, ходячи на роботу, що мають? Фінансовий результат. Жінка має фінансовий результат. Як би у чоловіка погано не було на роботі. Але якщо людина має фінансовий результат, це в більшості компенсує всі неприємності, які йому довелось пережити на роботі. Я не кажу про те, що ще й бувають там корпоративи, залицяння з іншими людьми, комусь подобатись, кимсь фліртувати і так далі. Жінки вдома цього робити ні з ким.